Напередодні світлого свята Різдва Пречистої Діви Марії у приміщенні гуртожитку Івано-Франківського коледжу Львівського національного аграрного університету урочисто освятили капличку з постаттю Богородиці. Це, кажуть як викладачі, так і вихованці навчального закладу, їхній оберіг на майбутнє.
У нинішній складний час, коли російські агресори продовжують загрожувати територіальній цілісності нашої держави, духовність українців відіграє особливо важливу роль. Ті, хто нині не на передовій, мають допомагати нашим військовим як матеріально, так і духовно. Своєю щирою молитвою маємо просити у Всевишнього зберегти життя та здоров'я нашим хлопцям, а для України ми повинні кожен день вимолювати мир та спокій. Особливою є спільна молитва. Саме до неї закликають своїх вихованців викладачі Івано-Франківського коледжу Львівського національного аграрного університету. Біля навчального закладу вже є капличка, а тепер місце для молитви є і в гуртожитку, де проживає більше двохсот дітей із віддалених районів Прикарпаття та з інших областей України. Саме віра, переконані педагоги та молоді люди, врятує нашу державу і допоможе повернути спокій у кожну українську родину.